Тогда и не спрашивайте.
Ні, я ж інформація.
Доброго ранку. Ага, ваші документи, будь ласка, до ознайомлення.
Так вот, у них все есть.
Броня, відсрочка. Ні, у них нічого немає.
Чего?
Вони іншу перевіряють.
Згідно статті 27 Конституції, зараз я знімаю себе, ведеться відеостановка.
Конечно.
Дем'яненко Віталій Валентинович, оперуповноважений, спеціальний жетон 0085
Какие документы?
Квиток тимчасового посвідчення.
196.
Что еще?
Ну, це у вас додаток до жетона. У вас, будь ласка, згідно
А что еще?
Все.
указу 1137, це повинно бути посвідчення службової, посадової
Что еще могут
Резерв плюс, ну как бы это
особи, що ви не є службово повноважена на виконання, що ви є службова особа повноважена на виконання зобов'язань.
Как бы что? Для чего оно? Читайте.
Це перше.
обліковий документ.
І довіреність. Ви є центральний чи відокремлений підрозділ?
Його щось офіційно не об'явили.
А навіщо його?
Відокремлений. Якщо ви є представник відокремленого підрозділу, то у вас повинна бути довіреність для того, щоб ви здійснювали свою
Ну читайте.
Регіоні 12 24.
діяльність.
Все?
Ні.
Яку саме діяльність я
Три точечки натисніть і верхній крапочку.
Як центральний орган, як представник центрального органу виконавчої влади.
О, тепер
Ви зараз
Ви ж згідно
дату ВЛК,
Ну,
знаходитесь на
бачите?
резерв плюс це офіційний документ.
блокпосту на території, де обмежений
на території блокпосту, так?
Ну откуда документи підтягуються в резерв плюс?
Согласно організації діяльності згідно наказу 334
Ну звідкиля? Підскажіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка,
Да.
та постанов Кабінету
а
А навіщо?
Міністрів 356
хто його захищає? Я виключу.
Ну навіщо?
356.
осіб
Ага.
Щоб вам поспілкуватися.
транспортних засобів та багажів.
Хто захищає?
Значить, дивіться, я заперечую, я не
Ну, если я был в военкомате, оно
Дія, вона захищена.
особа, я є людина правосуб'єктності людина.
подтягивается в резерв плюс?
Перевірка людини, питань
Вот в том-то дело, вот
Перевірка людини.
немає, ми можемо так висловлювати.
сейчас воно машина отъехала, у водителя подтянула, а у пассажира нет.
От, я вам засвідчу про свої права, право на право, право на вільне пересування, а також право на належне, на дотримання моїх прав і свобод
Хотя, говорит, вместе проходили, вместе все, вместе обдержання, у нього є обмеження, а в
Дивіться, право на
людини.
того нема.
вільне пересування ніхто не обмежує ваш рух.
Вот как-то так.
Резерва хватит или доставать
Да, ні,
От.
документы?
все, питань нема, дякую.
До вас тільки є питання, щоб ви показали документ, що посвідчує вашу особу людину. Все.
Фізособа відсутня.
Для того, щоб перевірити вас на причетність на військові злочини, незаконні збройне формування та знаходження в оперативному розшуку.
Ну, підстави для перевірки.
Перетинайте блокпост, військовий стан.
Документи.
Согласны?
Ви повинні надати документи, саме ваші документи, на вимогу, ваші документи, так.
Якщо на вимогу. Ви ж не запросите? Звісно.
Це перше. І друге документи, що це дійсно блокпост.
Для цього ви вимогу не казали, тому не перекручуйте, будь ласка.
Так, значить, сержант поліції Літвінов Руслан Олександрович, спеціальний жетон 0183285.
Мы тут надолго. Туда, да? Мы тут надолго. Мы это уже не раз проходили. <laughs> Я могу туда отстать.
Ага, цей, значить, сержант поліції.
Бо це надолго.
Дивіться, так, я записав і... Так. Питання, що на рахунок, ви кажете, блокпост, так? То якщо це дійсно блокпост, то я хочу подивитися, ознайомитися з документом, що це дійсно блокпост.
Добре, ви до мене чергову частину. Виносите їх не
Я можу і тут почекати, ви можете мені піднести, що я побачив, що це дійсно
Ні, виносити чергові частини їх не будуть. Вони знаходяться в черговій частині блокпоста.
в черговій частині блокпоста.
Пройдете зі мною? Так, є документи на блокпост офіційні.
Ну, принесіть, покажіть, я ж...
Якщо ви бажаєте, я не буду їх виносити.
Ребята, отпустите его. Не портьте себе нервы.
Тобто документів нема на блокпост, правильно? Нема на блокпост.
Я вам тільки що сказав,
Блокпост
Угу.
вони є.
документів не
Ну, за вимогою я маю право вимагати згідно статті 5, тому що я є влада Республіки Україна, тому що влада належить у нас кому?
В черговій частині.
Народові України.
От, то покажіть мені документи, що дійсно є блокпост, і щоб я перевірився. Я ж
Залюбки, будь ласка, прийдіть зі мною, я вам покажу документи.
На блокпост, так?
Так, да, до Знаходиться в черговій частині, будь ласка, я вам покажу.
Я можу.
Ви прочитаєте,
Значить, я можу і тут почекати. Тобто,
Да, він може тут почекати.
от. І ще в мене питання таке є. Я робив запит до Департаменту національної поліції, і що загального комплекту однострою поліцейських, який складається з усіх предметів, виключно чорного кольору, нормативно-правовими актами не Так.
Якщо можна трошки голосніше,
Загального комплекту однострою поліцейських, який складається із усіх предметів, виключно чорного кольору, нормативно-правовими актами не передбачено. Тобто, от я читав ваш однострій, то у вас повинні бути темно-сині документи, а не чорний. А у вас чомусь чорні документи. Ну, не документи, а цей.
Вибачте, це забезпечення. Це забезпечення.
Ну, все одно ж є однострій.
Я згідно тим, чим забезпечила мене держава.
Угу.
Дивіться, кітель, штани, взуття,
Угу. Я зрозумів.
кепка, це все офіційно. Це нічого не куплено в
Ви відноситесь до ГУНП, правильно?
М?
До Головного управління національної поліції чи до патрульної?
Так, я получав, да, в управлінні ГУНП, я получав.
Значить, дивіться, я зробив звернення до ГУНП, щоб ви розуміли, що я виступаю правосуб'єктності саме людини. От, воно отримане. Є відповідь з Мін'юсту про те, що Мін'юст підтверджує те, що згідно статті 1 статті 16 Пакту про громадські та політичні права, також статті 6 Загальної декларації прав людини, такий статус існує і кожен має право як на волевиявлення згідно статті 69 Конституції України, так і на самовизначення саме людини.
Ближайший. Я видел, он ближайший там.
Щас, зачекайте. А чим ви доведете, що це робили саме ви запит?
А ну сейчас, секунду.
Будь ласка. Ось, будь ласка, ось тут все написано, що Данило Михайлович, роду людина з повними правами, один з народу є народ.
Сейчас, Дим, я перезвоню.
А чим ви доведете, що ви Данило Михайлович?
В Днепре, и в Запорожье, и в Харькове.
Так.
Я вас розверну.
Куда вы меня?
Угу.
Я его высаживать не буду.
Дивіться.
Ні, ну дивіться, виходить, ви не перетинаєте блокпост, так як я не можу.
Самовизначення людини.
Он людина. Да.
Хорошо, людина, питань немає.
Добре, Данило Михайлович.
От. Роду Щетиніна.
Я не можу.
Ім'я роду. Тобто, щоб ви розуміли, що прізвища, я відмовився від прізвища, тому що коли я зробив запит в департамент
Я буду ждать его, мы час ждали, два ждали. Да, мне все равно. Ну, просто не портите себе настроение, я вам честно
податкової служби, то мені написали, що фізособа ліквідована.
Я ні в якому разі не проти.
скажу. Вот насправді, ну, оно не стоит.
Дивіться, просто
А коли ви були до
що зайве.
Он місцевий, он людина.
визначення роду, були
У него есть своя
Ну, мені видали шляхом компіляції документ.
Кожен буде вот так.
А коли я подивився, звірив його з оригіналом,
Вы его все равно через 2-3 часа отпустите.
народження?
Мы это тоже проходили.
Та ради Бога, не проти.
Вам стоять. Я
91 рік.
Мне все равно, я на работе.
Я чисто по-людськи просто, щоб порозумів.
Я на работе. Я буду ждать.
Угу. Тому я зазначаю, що я в правовому статусі саме людини.
У мене до вас питань немає, документів немає.
Все добре.
Він в розшуку не значиться нічого.
А, ти перевірив? А, питань нема. Що й треба було доказати?
Ну, але ви ж бачите, що треба. Я хочу, щоб кожен дотримувався Конституції, прав людини. І ніхто не порушував права людини.
Ніхто вас не заперечує.
Дивіться, дивіться, все чітко.
Хлопці, я думаю, ми розуміємо один одного.
Дякую вам.
Згідно чинного законодавства.
Гарного дня.
Я ж нічого зайвого від вас не потребував.
Вибачаємось, гарного дня.
На всі питання, як змог, відповів.
Гарного дня.
А що там вибачте?
Мы еще не раз просто будем ездить.
Дякую. Все, гарного дня, хлопці.
Все.
До побачення.
Я кажу, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Запам'ятайте, буде в нас швидше.
Да, дякую.
Все, гарного дня.